В Центрі технічної творчості та професійної орієнтації шкільної молоді Дарницького району відбулося свято творчості. На початку свята відбулося декілька майстер-класів, у якому взяли участь діти різного віку.
Каріні дуже сподобався паличник. А Каті сподобалась Матільда, дуже популярна черепашка.
На майстер-класі креативного плетіння діти робили листівки з трояндами.
На майстер-класі гуртка «Світ іграшки» ми зробили зайчики на пальчику.
Творче об'єднання «Берегиня» провели майстер-клас по виготовленню метеликів. Наші видатні художники розмалювали асфальт яскравими малюнками.
Потім відбулася урочиста частина свята, на якій було багато танців, конкурсів та пісень.
У кінці свята відбулося нагородження.
Дітей, які сумлінно працювали на протязі усього навчального року.
Сьогодні в нашому центрі технічної творчості та професійної орієнтації шкільної молоді Дарницького району міста Києва відбулось свято закінчення навчального року, свято творчості. Сьогодні діти показали самі найкращі свої творчі вміння, знання, показали майстер-класи, показали виставки робіт своїх.
Був малюнок на асфальті та багато різних заходів, розважальних програм, ігор, конкурсів, а також було урочисте свято, свято нагородження наших випускників свідоцтвом про позашкільну освіту. Дуже приємно, що в нашому закладі, в залі зібралися батьки, діти, вихованці, педагоги, які отримали грамоти, дипломи, батьки отримали листи подяки. І всі були дуже-дуже задоволені, співали, танцювали, радували сьогоднішньому дню. І тому хочеться всіх привітати з закінченням навчального дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року і побажати оздоровитися, відпочити, засмагнути улітку, набратися сил і з новими силами прийти у вересні місяці до нашого позашкільного закладу. Чекаємо на вас. Всього вам найкращого!
Зігріває і голубить сонечко, кожен дім воно заходить сонечко, разом з ним тепло приходить сонечко, щиро ніжно поцілує сонечко, і веснянки нам дарує сонечко, рідну землю осяває сонечко, і природу звеселяє сонечко. Привітайте сонечко ось так, а тепер обома руками і посміхніться один одному. Нехай у всіх буде гарний сонячний настрій. Оплески всім, хто нам допомагає.